Восьмий параграф номер 322. Значить, Андрій задумав деяке число, хай буде х. Значить, спочатку він збільшив це число на 7 33, а потім зменшив на 19 44. І в результаті він отримав 1,2. Значить, виконаємо поступово наступні дії. Значить, і так. Угу. Значить, якщо він виконував такі дії, то спочатку ми візьмемо це як єдине ціле, і тоді ми шукаємо невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми до різниці додаємо від'ємник, домножаємо на 4. Отримуємо 8 44 плюс 19 44. І тому отримуємо 1,27 44. Щоб знайти невідомий множник, треба від суми відняти. Тобто, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 7 33. Значить, тут множимо на 3, тут множимо на 4. Отримаємо. Значить, 27 на 3, 2 на 20 на 3, 60, і ще 21, 81, 44 на 3, значить 120, 132. Відняти 28, 132. Тут одна ціла ще є. Віднімаємо. Дорівнює 1,81 мінус 28. 3. І тут уже 7, 53. 53, 132. Добре.